Я кажу, наша ниточка не перервалася, вона досі є, вона розтягнулася, заплуталася, але не розірвалася.
Кожна історія, вона варта своєї уваги з ним. З ним дуже було цікаво.
Дуже позитивна людина була. Я, чесно, таких не зустрічав. Це щира, позитивна людина.
Ця людина залишила у нас в серці такий слід, що ну, не пропаде.
Сашко – це людина, яку, знаєте, як ото до рани прикладати можна. Ну, це людина, яка... Це чоловік, як я кажу, чоловік-мрія.
Коли ми з ним познайомилися, я якраз зайшов е, в загін, е, пройшов фізу, пройшов всі е, перевірки і вже зайшов як в клас до групи, то він якраз самий перший приходив на роботу. І він самий перший прийшов на роботу, я за ним прийшов, і ми одразу познайомились. Дуже світла людина, він одразу почав мене розпитувати, хто я, звідки я і чим займався, чим хочу займатися, що мені цікаво. Ну, ми, ми з ним одразу розговорилися і спілкувались ми з ним, наче я його вже знаю дуже давно. Він така дуже відкрита людина і дуже компанійська.
Коли ми познайомились, це було, мені було дев'ятнадцять років. А він з армії прийшов, і ми познайомилися на спасательній рятувальній станції, де були наші батьки, працювали. Його папа був, Царство Небесне, водолазом, а моя мама працювала там боцманом. І його батько завжди казав, у мене такі хлопці, у мене такі хлопці, спецназ, десантники і все на світі там розповідав і хотів дуже познайомити. Коли вони прийшли, я на нього не звернула уваги. Ну, якщо чесно, не звернула, тому що вони прийшли з дівчатами. Для мене чоловіки, які мають якусь дівчину, не знаю, дружину, якусь подругу, то це взагалі я... А Саша тоді, як він сказав, у мене забрало, опустилося, говорить, я побачив тебе і все. І потім ми пішли просто погуляти на, на, кстати, на День Незалежності України. Була дискотека. І от зачепило, зачепило так, що просто от, ну, до умопомрачення.
А я вам скажу так, Тор – це та людина, Ну, от ти його навіть якщо не знаєш, е, і ви опиняєтесь там в одній компанії, він дуже, дуже добра людина, позитивна людина. І знаєте, з іншими людьми ти чу, е, відчуваєш, можеш відчувати якийсь напряг, якийсь дискомфорт. З ним от якось зразу легкість. І я пам'ятаю, в нього такі світлі глаза, я не то, що там ні, ні в якому разі не порівнюю його з, з собакою. Ну, чомусь, коли я дивився його глаза, мені хаски напоминає. От ти коли дивишся ці глаза, такі, я не знаю, типа релакс, от воно мені якісь гори, там, свіже повітря, от така асоціація. От з ним завжди було легко.
Він ще до повномасштабної війни, він, хоч і предлагали тоді курси, він був згоден на них, йому, йому це подобалося. Він цим якби жив. Взагалі така людина була різно зацікавлена. Е, ну, постійно подобалося там ковирятися, там щось читати, постійно щось нам розповідав. Навіть коли ми не завжди хотіли слухати, він ще й ображався так. Типу, хлопці, воно вам знадобиться, всі діла.
І знаєте, в мене навіть м, бувають такі моменти, що я заходжу там, ну, скажімо так, в міні-мастерську, в міні-лабораторію нашу. Я щось десь почув, десь щось побачив, чи під час спілкування з іншими саперами получив якусь інформацію. Я починаю щось хочу зробити, а я не знаю, з чого почати. І чесно, коли я сідаю, там щось спаяти мені треба, чи що, і ці інструменти лежать, в мене іноді навіть таке, от іменно з того, з тих предметів, що він мені подарував. У мене таке враження, як наче мені хтось під, підказує, знаєте, от я так взяв його, і воно все якось аж саме от, починає до кучі зліплюватись. Тому ця людина дуже позитивна була.
А, якщо чесно, я дивилася на нього, і я завжди от дивувалася те, що коли він приїздив додому, він, от, знаєте, на роботі і поза домом він лев. А коли він приходив додому, то це, знаєте, це не лев, це, це такі кишенята, які хочеться отак от обійняти. І просто от він, він переступав поріг, все. Це душа, от просто душа, яка любить, яка кохає, яка ніколи там не, тебе не скривдить, не образить.
Скандинавською міфологією дуже увлікався, і звідти у нього і пішло позивний Тор, так як у нього постійно були патчі, там наклейки з скандинавською руністикою, постійно цим увлікався. І На рахунок того, що так, він був доброю компанійською людиною. До, ну, він якщо сварив, він сварив не так, що ах ти такий, сякий. Він сварив так, що ти сам розумів, що ти накосячив, і тобі було неудобно в першу чергу перед цією людиною, яка тебе сварить, тому що він, ти розумів, що тобі совісно ставало. Тобі совісно ставало, коли він з тобою спілкується і казав на твої помилки. Ну, він не брав, він не брав людей якоюсь такою агресією, этот, він брав людей своєю відкритостю, і всі хотіли з ним спілкуватися, і всі хотіли з ним, ну, співпрацювати.
Він такий завжди, вона вже навіть як проїздом були десь там біля його домівки, він завжди до нас всіх приймав себе у гості, там, у них два брати, близнеца. Зараз він нас не служить, інший брат. А Сашко, знаєте, такий був більше як м'якший, чим... У них там різниця десь там, ну, пару хвилин, я не пам'ятаю. Він, він другий, ну він такий, той більш такий строгий, а цей такий м'який. Хоча він, він добре міг, як би сказати, в спарингах, коротше, стояв хорошо. Мог навалять так по башке. <laughs> Здоровий сам по собі був. Але він такий доб-, добра, добра душа була. Душа компанії завжди, завжди якісь історії різні розповідав. При-, причому завжди різні і завжди такі цікаві, що ну, просто так слухаєш і аж перед, перед очима тебе це все. Завжди на поміч перший приходив. Ну, в люб-, в будь-якому питанні. М, Просто з ним можна було так про щось по душам порозмовляти. Ну, знаєте, що не, не кожному розповіси, а він мог вислухати, мог просто помовчати, мог якийсь совет дати.
Ну, я бачила, як він був захоплений. Йому подобалось. Йому подобалось, особливо, коли він прийшов на сапера, то це взагалі. Це настільки було його. Паяти, ваяти, щось робити, вибухово, як йому завжди казала, говорить, ти вибуховий хлопчик. Навіть на день народження і на день гибелі завжди у нас фейерверки в Дніпрі. Я завжди кажу, говорю, це ти, говорю, замовив.
Ну, опять же, я ж говорю, людина фізично, якби, ну, тіло її фізично покинуло нас, а, а ми їх а, робимо живими в нашій голові, скажімо так. І ти заходиш, ти бачиш ті картини, малюнки, ти, ну, <laughs> він заставляє нас згадувати про це.